Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні п'ятниця, двадцять восьме березня. Ось. Знімаю відео для вас. Знімаю відео про господарство, не було довго відео. А всім хочу подякувати за вчорашнє привітання з днем народження. Мені дуже приємно було. Ось. Я не знімав відео. Я хворів. Мені дуже боліло горло. Висока температура тридцять вісім і п'ять. І горло боліло. Зараз, в принципі, нормально, легше, але і нежить трохи. Ось. Я з понеділка, ну, точніше з вечора неділі я так захворів. Е, так просто я не знаю, що таке було. Мож, можливо, і ангіна було. Ось. Ну, це так ви, вийшов. Так, в принципі, я не виходив на вулицю, бо була висока температура, дуже тридцять вісім. Таке бувало, що просто спадала, а піднімається. Сьогодні теж так, то тридцять вісім, то тридцять сім, то тридцять шість і вісім. Ну так от, зараз не знаю, яка температура. Ось. Я тут подивлюсь, що тут, тому що не виходить, це недавно вийшов на вулицю. Подивлюсь, що тут робиться. Ого, що тут робиться. Це ж дощі був в понеділок і вівторок. Такі. Ого, що тут. Що тут робиться взагалі, жах якийсь. Сподіваюсь, уже завтра вже все буде добре. Я більш-менш вилікуюсь вже. Вже нежиття не буду, тому що нежить є. Ось так. Як у вас справи, напишіть у коментарях. Напишіть, де почитати приємно. Ось. Не знаю, що це вода тут в мисці курей. Що ви, кури? Цілий тиждень не виходив. Ну добре, там в середу вийшов, ненадовго, прям на хвилин двадцять, бо дуже боліло горло все одно. В середу дуже боліло горло. І вівторок.
Прям було дуже, дуже боляче. Дуже неприємно. Як будто воно, не знаю, так травмоване, пошкоджене. Ну, в мене було червоне горло тільки. Не знаю, чи це не думаю, але може і ангіна така не дуже. Бо ангіна може бути гнійна, але гнійна це дуже, це жах взагалі. Я не знаю, чи була колись в мене гнійна ангіна. Дуже маленький був. Ой, ну не пам'ятаю, що. Але може була. Може колись була. Ну, не знаю. Ну, не було дуже добре, що не було цієї гнійної ангіни. Ну, ось, потихеньку вже на краще. Вже краще, я вже... Мені горло вже так не болить навіть. Ну, добре, трошки може. Але набагато легше. Але в основному ні. Трошки, дуже трошки. Не, не так. Ось. Але, як, о, ну, ну, як вже в горло прийшло, вже нежить з'явився. Кого не було, коли в мене горло. Так не, так не було. Оце вже прийшов, прийшло горло, вже нежить. Ось то я і горло так стараюся все одно лікувати. І нежить особливо. Оце. Ось. І зараз, напевно, як ви можете чути, ось. Говорю так у ніс якось. Ну таке. На цьому все. Я вам дякую. Таки. Зустрінемося ще завтра. Післязавтра взагалі. Я вже думаю, що все буде добре. Тому гарного дня. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, і буде приємно. Дякую, всім дякую вам.